Мільйони українців відзначають День Незалежності за межами батьківщини. Це заробітчани. Лише за приблизними підрахунками їх від п'ятисот тисяч до мільйона. Блискавичною кар'єрою на чужині можуть похвалитися одиниці. Чимало людей потрапляють у трудове рабство. Яка вона ціна закордонних заробітків і чи є шанс повернути земляків додому, дізнавались События дня.
О, діти нап'ються води досхочу.
Тернопільчанка Оксана наводить лад, поки господиня дивиться телевізор. Сеньорі Марті дев'яносто. Вона погано бачить та чує, але обожнює, коли слухають її.
Avete capito che siete mia?
Отримує Оксана шістсот п'ятдесят євро на місяць. Майже все відсилає родині, адже вчителька молодших класів поїхала тринадцять років тому, бо не мала нічим прогодувати, ні у що вдягнути дітей.
Щоб двоє дітей мали одні чоботи нові, щоб в яких можна було вийти в неділю. Це жах. І я своїх дітей не бачила шість років.
Тепер бачить їх лише на моніторі комп'ютера. Таких як Оксана, українців, які працюють за кордоном, від п'ятисот тисяч до мільйона двохсот тисяч. Найбільше у Росії – майже сорок три відсотки. У Польщі осіли чотирнадцять відсотків трудових мігрантів, в Італії – тринадцять відсотків. І якщо в Італію їдуть здебільшого жінки, то в Росії цінують фізичну працю українських чоловіків. Будівельник Сергій за ту саму роботу у Москві отримує вдвічі більше, ніж у рідному Харкові. У середньому дванадцять тисяч гривень за місяць.
Да вернуться хотел бы хоть завтра, если было бы все хорошо там. Если была бы работа и меня все устраивало.
Нерідко шлях до успіху стає небезпечним для життя, розповідає колишня львів'янка Наталя.
В невідоме місце завезли мене дуже далеко. Мене закрили в одному будинку. Я втекла, майже лягала на дорогу. Щоб вирішити якось своє питання, я не знала, що зі мною йде.
Тепер у Наталі в Неаполі юридична контора. Зі співвітчизників грошей не бере, попри те, що їх зараз побільшало. До заробітчан з Західної України додалися ті, хто тікає від війни на Сході.
Я вот последняя уже уехала туда, ждала по изменения ситуации. Она мне говорит: приезжай, помогу. Вот два слова поменяли мне жизнь.
Утримати і повернути співвітчизників на батьківщині хочуть в уряді.
Ми легалізуємо трудових мігрантів, які працювали за кордоном, даємо їм соціальні гарантії і звертаємось до них. Треба повертатись в Україну. Треба будувати країну разом.
Майже всі заробітчани, з якими спілкувалися События, мріють повернутися в Україну. Але за кордонами вони зароблять значно більше, ніж на батьківщині. Лише минулого року трудові мігранти переказали своїм сім'ям дев'ять мільярдів доларів. З Неаполю Анна Миронюк, Валерій Рябченко. События дня, Європейське бюро телеканалу «Україна».